Зараз полиці магазинів переповнені найрізноманітнішими солодощами. Але всі ми знаємо про їх не тільки користь, але й шкоду. Тож як уберегти свою дитину від надмірного вживання смаколиків, з'ясуємо у нашому сюжеті. Вони підсолоджують наші сірі будні та дарують радість. Тістечка, цукерки, торти та багато інших смаколиків, від яких так важко утриматись. Мало хто уявляє своє життя без них. Якщо доросла людина може відмовити собі у цих земних задоволеннях, то з дітьми, для яких цукерки чи не найбільша радість, ситуація дещо важча.
Згідно медичних поглядів, то солодощі, зокрема цукерки, льодяники, чупа-чупси, до трьох-чотирьох років категорично заборонені. Можна давати мармелад, можна давати варення, можна давати джеми різні, можна давати мед, але мед в тому випадку, якщо дитина не має якихось алергічних проявів.
Батькам часом важко відмовити своїй дитині у придбанні ласощів, але варто знати, з якого віку і в якій кількості краще вживати солодощі.
До року, якщо говорити, то дитина не потребує додатково якихось вуглеводів, якщо мама годує дитину на природньому годуванні або штучному годуванні. Але вуглеводи можна давати які? Це в основному овощ, овочні вуглеводи, це які знаходяться у фруктах, це можуть бути різні пюре, там яблучні пюре, цих вуглеводів буде достатньо.
Про небезпеку від надмірного вживання шоколаду й цукерок знають і самі діти. Що, любиш солодке?
Так.
А батьки тобі дозволяють їсти його?
Ні.
А чому?
Воно шкідливе.
А чим?
Ну, зуби будуть погані і всяке таке.
Дозволяють солодке, так? Не кажуть, що воно шкідливе?
Так. Ні, кажуть.
Кажуть. А чому?
Ну, і портять зуби, потім живот болить.
Попри це відмовитись від улюблених ласощів малечі важко, тому тут потрібна особлива увага і контроль батьків. З тим, що багато дитина не їла солодкого.
Обіцяємо щось взамін друге.
Чим їсти солодке чи ні?
Забороняємо.
А чому?
Вредно, потому что.
Повністю заборонити дітям у задоволенні від цукерок не можна, адже у помірних дозах солодощі навіть корисні, особливо у холодну пору року.
Конфетки кушаешь?